Привіт, друзі! В мене назріла просто геніальна думка про те, як самореалізовуватись, про те, як е, працювати у тій справі, яка приносить задоволення, як кайфувати від цього, як отримувати насолоду, як самі в цьому рости, як зробити так, щоб людям це подобалось, як зробити так, щоб це було масштабно. Е, дивіться, яке в нас мислення виходить дуже часто, що коли мені щось подобається, то це має бути безкоштовно. Тобто я ж це роблю, мені це подобається, ну все, це безкоштовно. Але коли я важко працюю, то за це платять гроші. Дивіться, який сценарій прописаний у нас. Якщо я, як на каторзі, на роботі, відпрацьовую, отримую гроші. Так, гроші ці також як каторга. Я їх важко заробив, я їх важко витрачаю. І знову з цією важкістю, з цією каторгою йду на роботу. І це таке замкнуте коло. Каторга, гроші, важко, каторга, гроші, важко. І що тут, тут розповсюджується оця важкість. І, звичайно, в цьому всьому немає кайфу, немає задоволення, немає цієї реалізації, здається, oh my God, коли вже воно закінчиться, чому я маю бути на цій каторзі? Але є такий перехід, тунельний прохід у просторі. Як же зробити так, щоб вам подобалось те, що ви робите? Щоб людям подобалось те, що ви робите, щоб ви були масштабні. Що це за перехід? Ви знаходите те, що ви не можете не робити, те, що у вас виходить дуже-дуже легко. Наприклад, мене це записувати відео, знімати, записувати курси, записувати медитації, спілкуватися з людьми, проводити консультації. Я це просто обожнюю, я не можу це не робити. Коли я це не роблю, в мене починається каторга. Коли не роблю, в мене починається каторга. Але коли я це роблю, мені це подобається, і це приносить задоволення. І дивіться, який виходить, яке виходить коло. Що ви працюєте, вам це подобається, за це платять гроші, і виходить задоволення і насолода робота, задоволення і насолода гроші, ви витрачаєте їх з насолодою, тому що отримали їх з насолодою. І знову йдете на роботу, в якій отримуєте насолоду. І тут замикається зовсім інше коло. І виходить, що тут, в цьому колі, ви даєте світу насолоду, а в тому іншому даєте світу каторгу. І тут потрібно зробити вибір. Ми не можемо і каторгу, і насолоду одночасно нести. Ми несемо світу або каторгу, або насолоду. І обирайте ви самі, що вам, насолоду чи каторгу. Я обираю насолоду.
Чому? Тому що коли ми з насолодою робимо своє діло, свою справу, будь то з дітьми працювати, будь то готувати їжу, будь то малювати, робити тренінги, курси, записувати медитації, спілкуватись з людьми, малювати е- е- дизайни, це все, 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 що приносить насолоду, ви з насолодою даєте цьому світу, даєте людям. А люди завжди тягнуться до того, хто працює з насолодою. Тому що з такою людиною спілкуватись одне задоволення. І виходить, що ви, наприклад, намалювали дизайн, ви зустрічаєтесь з людиною, ви роз'яснюєте, показуєте, як це класно, як ви кайфували, як вам подобається. І ця людина думає: вау! Людині подобається, мені подобається. Це подвійне задоволення. І ось за це задоволення платять великі гроші. За це. І чим більше задоволення в спілкуванні з людьми, чим більше задоволення від своєї роботи, тим більший чек. І я зараз розумію, що я зараз постійно збільшую е, вартість моїх послуг. І я розумію, що я більше і більше кайфую. Я розумію, що люди приходять на мій кайф інші. Тому що ті, хто на каторзі, вони, пам'ятаєте, важкі гроші. Я не хочу віддавати важкі гроші, це важко і знову важко йти працювати. Чому я не хочу віддавати гроші? Тому що важко їх заробив. А, вони знизу тут, так? А, на низьких вібраціях. Хто на високих вібраціях, хто працює в задоволенні, тоді він не витрачає гроші ці в задоволенні. І йому дають задоволенням гроші, і він віддає. Тобто тут високі вібрації, ми тримаємось тут. Але що спрацьовує? Спрацьовує програма, яка в нас є, що робота – це каторга, задоволення – це, ну, безкоштовно. Так? І тоді що? Здається, що таке відчуття провини. Як це я буду робити людям те, що мені приносить задоволення? О ні, я повинен це безкоштовно віддавати. І ось це програма жертва, програма е, безкоштовно, програма е, я на каторзі. Е, і тут закодовані слова, давайте з вами зараз проявимо це, розмістимо це у просторі. Повторюйте, будь ласка, за мною ці слова. Я признаю і приймаю всіх тих в моєму роді і в моїх перевтіленнях, хто був на каторзі. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, яку я заплатив. Я признаю і приймаю, що є частина мене, яка і досі думає, що я на каторзі. І я даю цьому місце, і я приймаю це рівно по тій ціні, яку я заплатив.
Я признаю і приймаю свого батька і його долю і даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, який він мені достався, яку я заплатив. І я признаю і приймаю свою маму, і її долю, і даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, яку я заплатив. Це слова, коди. Коли ми проговорюємо ці коди, то ми розміщаємо це в просторі. Ми розміщаємо, що так, наші родичі були колись на каторзі, були у ссилках, були на каторзі. І я дозволяю їм це обрати, але я обираю інше, я обираю задоволення. Але я їх не викреслюю, я їх не виштовхую, я їм дозволяю тут бути. І батькові моєму, який, ну, можливо, не реалізувався, так, або, можливо, не навчив бути в соціумі. Тому що самореалізація напряму зв'язана з батьком, це він проводить у самореалізацію, вчить. А якщо ми говоримо, ні, не навчив, поганий, то ми й не можемо далі пройти, так? І це, ці слова – це коди, які нам допомагають пройти по тунелю в просторі і одразу перейти не лінійно, а е, такий одразу, знаєте, як перехід на новий рівень. І ось для того, щоб змінити ці програми, я роблю спеціальні коди словесні, які записую в медитаціях. От я думаю, так, який код мені потрібен, щоб перейти на інший рівень? Я собі записую це в медитації, з потоку беру, накладаю музику і слухаю цю медитацію. Ці коди, вони прописуються потрошечки, знаєте, як в матриці такі зелені, зелені там були цифри, коди, і цей код, це як пін-код на карточку. Ви ввели пін-код, раз, відкрився рахунок, є гроші там. Так само тут, за допомогою медитації я вставляю собі у підсвідомість ці нові коди, щоб прибрати старі, в себе змінити. Тому що я згодна з тим, що були в родичів, але я хочу нові. Я слухаю, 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 слухаю медитацію. Вона дає мені розуміння, як я хочу реалізуватись, дає розуміння, де я в, в роді стою, дає розуміння, як мені отримувати задоволення, насолоду від свого життя, щастя, як мені кайфувати. І тоді, коли вже новий код, ви вже з цим новим кодом переходите по тунелю простору на новий рівень. І це, знаєте, як кротова нора, що вам не потрібно йти кругом. От згадайте тунель, коли ви десь, можливо, їздили по Європі чи бачили тунелі, що тунель – це прохід напряму, що можна по горам проїхати, ого-го, набити шишки які, ви знаєте, набити собі синці, дуже довго їхати, вам вас тошнить, вам погано. А тунель, він прохід напряму. І ось ці словесні коди, які в медитаціях, які в практиках, я їх включила в курс «Жінка нового світу». Тому що зараз новий світ, він дає багато таких тунелів.
І я по собі знаю, я не раз проходила цей тунель. Ці тунелі в мене були з Ковеля в Київ, тунель в мене був з Києва на Тенеріфе, тунель в мене був, коли в мене з'явилась нерухомість, машини, тунель в мене був, коли я пішла на телебачення. Це всі ці коди, які я прописую собі і їх вставляю собі в свою підсвідомість. І не потрібно об'їжджати повністю гори, ви проїжджаєте через тунель, тунель в просторі. І ці тунелі я вам дам на курсі «Жінка нового часу». А, а зараз ці коди, які ми з вами повторили, проговорили, їх не потрібно повторювати. Ви один раз сказали, ви один раз розмістили всіх тих, хто страждав на каторзі, прийняли їх і більше не виключайте свого роду своєї реалізації. Так? І ще раз задаю це питання: вам до кого? До тих, хто насолоду отримує від життя, щастя і реалізацію від того, що робить, оточує себе людьми, яким це подобається? Чи вам до того, хто в тому житті, де важко, і передавати цю важкість? Обирайте ви. У вас завжди є вибір. Як перекодувати, як підібрати пін-код, як вставити його в свою підсвідомість і як реалізуватись. Ось це мій секрет реалізації. Оце мій секрет, чому завжди навколо мене класні люди. Це мій секрет, чому я реалізовуюсь швидко. Це мій секрет, чому в мене такі квантові переходи швидкі. І якщо ви в моєму полі, в моєму полі, то ви точно можете ці коди взяти собі. Я вас дуже-дуже люблю. Якщо вам сподобалось це відео, коментуйте його, будь ласка, пересилайте своїм друзям, обов'язково пишіть, що це найбажаніше відео, найочікуваніше відео, найкраще відео, яке ви бачили. Я вас обіймаю, ви найбажаніша аудиторія. Ви аудиторія насолода. Одна насолода з вами спілкуватись. Я вас обіймаю, бажаю вам класного-класного проведення часу, насолоди, бажання і всього-всього найкращого. Обіймаю, пока!